Росії зброю для протистояння українським морським дронам. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Росіяни можуть отримати безпілотники, балістичні ракети і далекобійні кулемети «Мохарам», які, на думку росіян, можуть допомогти військам Р Ф протидіяти морським безпілотникам Збройних сил в Чорному морі. Нагадаємо, сімнадцятого січня російський диктатор Путін і президент Ірану Пезешкіян підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами. Зміст договору не оприлюднювався. <clears throat> Ну і насправді однією з частин цього договору може бути те, що ніби як Путін знайшов країну для постачання газу замість Європи, тому що Росія та Іран обговорюють технічні питання, пов'язані з планами експорту російського газу. Путін розраховує постачати до цієї країни до п'ятдесяти п'яти мільярдів кубічних метрів газу на рік. Ну і з нами на зв'язку зараз е, Олексій Їжак, це аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. І поговоримо ми про ось цю співпрацю е, стратегічну, як кажуть росіяни дуже гучно. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день, вітаю вас.
Отже, ну ми знаємо, що Росія підписала е, ще одну, ну тобто першим чином підписала стратегічну е, співпрацю і договір з ка ен де ер, і там теж йдеться про важливу співпрацю в різних сферах, зокрема і про військову підтримку. Але, як зазначають експерти, і що порівняно з тією угодою, яку підписала Росія з ка ен де ер, от ця з Іраном, ну, така, знаєте, як то кажуть, ну, не те, щоб ні про що, але набагато слабша. Як ви вважаєте?
Так, і є набагато слабша, тому що, ну, фактично, вона не те, що не, при, не, не про, про все. Ця угода готувалась протягом десятиліть, мабуть, там сімнадцять, здається, чи двадцять, ну, там багато раундів цих переговорів. Вона з таких давніх часів розробляється, і за ці часи відбувалось багато змін. Почалось цей процес, цю стратегічну угоду писати ще до того, як почалася сирійська епопея, коли Іран переконав Росію. Потім тепер же був період, коли намагались зробити основним пунктом Каспійську співпрацю. А зараз вже Росія намагається втягнути Іран в свою, свій союз або щось таке, але вже Іран не хоче. Тому підписали те, що є. Воно, я думаю, в основному порожнє, тому що жодних основних цілей Росія не досягла. Вона не, там немає пунктів про те, що Іран визнає територіальні зазіхання Росії, хоча він Ну, він хотів би від Росії отримати там певну підтримку. Сам, сам Іран претендує там на острови, які, ну, спірні. Але це не головне. Немає жодного масштабування виробництва такого, як в К Н Д Р, коли просто країна використовується як індустріальна база для виробництва певних видів озброєнь. Звичайно, немає жодних ознак того, що іранці збираються воювати. Те, що зараз от в цій угоді, я думаю, там головне намагання Ірану уникнути остаточного розгрому з боку Ізраїлю і Сполучених Штатів. Вони просто ретельно дивляться на те, що може і чого не може бути, ну і е, обирають таку мову угоди з Росією, щоб ну, не отримати е, остаточного удару від Ізраїлю і Сполучених Штатів. Зробити так, щоб ну, не було приводу, а було надії на на політичні зміни в Ірані. Тому угода не, з точки зору союзу з Росією, ну, майже не про що.
Добре, але і разом з тим, якби як результат цієї зустрічі, ну або як висновок, це те, що Пезешкіан заявив, що Іран волів би, аби російсько-українська війна закінчилась дипломатично. Ну, тобто, і не визнає, ну, ви, ви теж про це сказали, що, в принципі, всі посягання Росії на українські території Іран не визнає. І це вже розбіжність в їхній риториці, скажімо. Але разом з тим, бачите, от певні озброєння Іран передає і готовий ще далі передавати. Тобто, тоді виходить, що угода окремо, а озброєння окремо.
Ну, озброєння окремо, але ж ті цитати, які ви наводили, вони про потенціал, що може бути. Там це не про те, що фактично передається. Таке враження, що після того, як були передані технології дронів і навчені російські сили, далі вже роль Ірана не така визначна. Потім була історія з балістичними ракетами від Ірану, начебто вони заїхали, але без пускових установок, а може і не доїхали, але у будь-якому разі балістичних ракет ми вже не бачили. І що там далі? Ну, зрештою, Росія так може допомогти Ірану з виробництвом ядерної зброї, і за це Іран може багато чого, чого зробити для Росії. Але таке враження, що зараз Іран готовий пригальмувати ці питання про ядерну програму просто заради того, щоб уникнути руйнівного удару з боку Ізраїля і Сполучених Штатів. Це зараз можливо, тому що Дональд Трамп – це президент миру, як ми тепер бачимо. Він хоче мир у всьому світі. Він, ну, принаймні, перший рік він намагатиметься не робити таких різких кроків у сенсі військової, військових відносин, а от з економікою, так, він буде вести торгівельні війни. Ну і Іран, відповідно, З Росією на це реагують, вони зайняті цією глобальною ідеєю транзиту, ну не транзиту, свопінгу російського газу до, до, до Перської затоки, там, з Сибіру до Перської затоки, от вони також цим займаються. Ну, в принципі, легальна ідея, і Китай займається транспортними маршрутами, і Росія з Іраном намагаються цим займатися. Загалом, мені здається, от під Дональда Трампа скоріше акцент на глобальних економічних проєктах.
А, ну, а наскільки тоді можуть бути потужними, о, потужною ось ця співпраця? Бачите, росіяни, а, вони радо би хапалися за будь-яку, а, за будь-якого клієнта, який би купував їхній газ, тому що, ну, Росія відмовляється. Я зараз не кажу про е, зріджений природній газ, про Ес Пе Ге, а про звичайний. І звісно, що, ну, Росія має кудись це все продавати, і тому, бачите, готові навіть з Іраном. Наскільки це може бути потужно? Скільки Росія може на цьому заробити, якщо ці домовленості спрацюють?
Ну, багато не, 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 не зароблять саме на Ірану, тому що Іран сам великий виробник газу. Там у Ірана проблема у тому, що географія, от Азербайджан іранський, там є проблема забезпечення газом, і там були, були різні з радянських часів проєкти, коли з, з Туркменістану були газопроводи, вони є до Ірану, і там робились там свопінг газу. А потім був проєкт, коли через свопінг такого газу щось Росія платила Туркменістану, Туркменістан постачав газ Ірану трошки для його регіонів, а Іран трошки постачав Вірменії. От таким чином був проєкт, коли Росія постачала газ до Вірменії. А зараз те, що п'ятдесят п'ять мільярдів кубов, ну це мова йде про те, що є якийсь там проєкт, щоб, скажімо, Іран продавав свій газ на міжнародних ринках через морські канали, до яких він має доступ, продавав як російський, а Росія там компенсувала б Туркменістану якимось іншим чином. Тут щось таке. От якщо говорити про такі величезні проекти, п'ятдесят п'ять мільярдів кубов, кубів до Перської затоки доставити або зробити свопінг, я думаю, це дуже нескоро і дуже малоймовірно, що щось з цього буде.
А, ну і ми розуміємо, що цілком можливо, ще більше посилиться, посилиться санкційний тиск проти Ірану. І, можливо, якраз з цим і пов'язані от ці заяви іранського президента і, скажімо, ця позиція дуже обережна щодо російських посягань на українську територію, про те, що вони воліли би, аби війна російсько-українська закінчилась дипломатично, бо, ну, якщо вони будуть підігравати Росії, то ще швидше санкції можуть їх накрити від Сполучених Штатів. Ну, тобто це неминуча вже історія. Як би вони зараз не намагалися уникнути відповідальності з Росією в цій війні.
Ну, якщо говорити про основний тон команди Дональда Трампа порівняно з попереднім терміном, коли він готовий був на в останній рік свого президентства попереднього наносити удари по Ірану, він готовий був почати війну, а потім були розмови, що саме Іран організовував замахи на Дональда Трампа. Ну, тепер там відчувається тон трошки інший, він хоче бути таким миротворцем, але хоче змінити режим влади в Ірану, тому що ну, це зараз виглядає можливим. Іран дуже послаблений завдяки діям Ізраїлю, фактично знищені всі бойові такі от основні угруповання. Іран очікує, ну, як уникнути поразки, і вони намагаються маневрувати. І зараз такі от лунають заяви з боку Сполучених Штатів, що, ну, можливо, і не треба зараз воювати, а просто режим Аятол сам собою розсиплеться через санкції. От санкції, напевно, будуть збільшуватись, тому що торгівельні війни, тарифи і санкції – це, я не виключаю, буде основний інструмент американської політики за президентства Трампа, принаймні от у перший рік. А все, що стосується відношення Ірану до української війни, ну, це вже похідна від його намагання уникнути такої руйнації. Тому вони різких кроків не зроблять, нічого не зроблять такого, щоб можна було їх звинуватити в агресії проти України.
Що ж, зрозуміло. Дякую вам, Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Щойно був з нами. Говорили ми про співпрацю Росії і Ірану. Бачите, підписали, підписала країна-агресорка із Іраном договір про стратегічне партнерство, але от, як каже пан Їжак, наш гість ефіру, що, в принципі, це так, знаєте, угода заради угоди, яка, в принципі, не несе е, щось серйозного і так, про, за все хороше проти всього поганого. Ну, ясно, що в викривленій логіці росіян і іранців, е, тобто ця Така ж угода, підписана з К Н Д Р, несе набагато більше небезпек, тому що там прописані конкретні кроки. Ну от давайте я вам, знаєте, процитую одну з тез, яка є в угоді Р Ф і Ірану. Так от, чому я, знаєте, ще в анонсі сьогодні сказав, що здається, що гора народила мишу. Тому що от там є така угода. Якщо інші держави будуть атакувати наші країни, то ми беремо на себе зобов'язання ні в якому разі не брати участь в процесах, які допомагають агресорам. Ну про що це? Це, знаєте, знову ж таки, за все хороше проти всього поганого. Побачимось з вами за хвильку буквально.